Дня, сьомий клас. Е, У вас на сьогодні є е, завдання з фізики, тестування, отой хвіст, який е, здав тільки Славко, всі остальні не здали, отой, оті хвост, отой хвіст вам треба буде пройти. Також у вас було попереднє завдання з інформатики, де вам потрібно було опрацювати параграф тридцять шостий додатково, окрім уроку номер вісімнадцять, якщо комусь цього буде мало. І також було потрібно після опрацювання даного уроку пройти тест на всеосвіті. Те, що у вас тут пише не назву самого теста, а пише оце хвилинку, це так буває кидає всеосвіта. Буває, що вона кидає прев'ю самого теста. Якось в нашому випадку бачимо, є тест з інформатики, пише тест, його назва, то з, у випадку з інформатикою воно кинуло у нас просто посилання і написало хвилинку. Так само у вас тест є на сьогодні з фізики. Ну, все-таки давайте повернемося до нашого, до нашого уроку з інформатики, той, який вам потрібно виконати. Тепер дивіться, тому що в понеділок у нас вже буде наступне завдання. Дивимося, тут є оцей параграф тридцять шість. Як його завантажити, ви знаєте, натиснули на стрілочку «Завантажити», нам пропонує збереження, ми натискаємо «Зберегти» і в нас завантажується наш параграф. Якщо завантаження не пішло, натискаємо на всі процеси, які в нас є активні, закриваємо їх, запускаємо знову Viber і пробуємо завантажити повторно. У Viber бувають такі моменти в роботі. Так от, тут до цього уроку у вас була інструктивна картка, я вже її завантажив, я вже її відкрив. У цій картці було три завдання. Завдання один, завдання два, завдання три. Завдання один і завдання два вам потрібно було е, скласти уже програму на основі уже введеного коду. Але е, у вас є е, зразок програми до першого завдання, але цей зразок програми, він у вас трошечки е, з помилкою. Дивіться, зараз ми е, з вами виконаємо це перше завдання. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно створити універсальну програму для знаходження відстані за відомим часом та швидкістю руху об'єкта. Ну, давайте подивимося. По-перше, ми можемо до нашої програми завжди додати заголовок, текст, написати команда print, дужки, лапки, одинарні, подвійні. Тут уже за бажанням, але краще ставити подвійні, тому що в слові у вас можуть бути одинарна е, лапка, це апостроф, і тоді програма буде е, розривати цей рядок і буде видавати помилку на те, що у вас неправильно введені рядкові величини. Так от, дивимося. Е, перший рядок команди print і виводиться повідомлення знаходження відстані за відомим часом та швидкістю руху об'єкта. Далі, обов'язково, як бачите, вказано уточнення, що можна вводити і дійсні числа, і потім йде введення двох величин. Перша величина – це час, як бачимо, тип даних float, тобто у нас е, числа дійсні, і потрібно ввести це число після повідомлення «введіть час руху». Ну, тут можна додати, що одиниці часу години. Тут якраз цього не зробили, додати можна. Також у нас друга величина – це V, швидкість, тобто все пов'язане з фізикою. Тут у нас також вказаний тип даних float, тобто що у нас дійсні числа, і далі потрібно буде ввести це число після тексту «введіть швидкість руху в кілометрах на годину». Потім вам потрібно, тут вказано у програмі, вивести результат. Тут е, способів виконання даного завдання є два. Можна просто взяти, обчислити за формулою час руху і вивести це повідомлення. Ну, от давайте відкриємо наш, е, наш Python, е, наш Pydroid три додаток, який ви повинні були завантажити. Ось, е, я вже створив дану програму і зберіг її під назвою вісімнадцять тільда, нижня риска, завдання один А. Чому один А? Тому що ми розглянемо це завдання у двох варіантах виконання. Як бачимо, ось у нас назва нашої програми знаходження відстані за відомим часом та швидкістю руху об'єкта, потім уточнення, що можна вводити й дійсні числа, не тільки цілі. Також у нас є введення змінної T, введіть час руху об'єкта. Тут я е, додав години, тому що якщо у нас для другої величини вказали, що одиниці вимірювання присутні кілометри на годину, то і відповідно у нас для часу також мають бути введені одиниці години. Тому тут треба, бачите, ось додати оці години. Все. Потім у нас можна записати, у першому випадку записати просто формулу для обчислення шляху S дорівнює V помножити на T, і потім вивести повідомлення, що шлях, який пройшло тіло, тире, потім сюди буде вставлене значення, яке отримає програма, і допишеться потім кілометри. Давайте перейдемо до виконання даної програми. Як бачимо, у нас є наша назва нашої програми знаходження відстані за відомим часом та швидкістю руху об'єкта. І також у нас є оце уточнення, другий рядок, що можна вводити дійсні числа. Ну, давайте введемо час руху об'єкта, наприклад, одна ціла п'ять десятих години. Якщо ми вводимо десяткові числа, то ми ставимо не кому, А ставимо що? А ставимо крапку. А ставимо крапку. Е, як десятковий знак. Ввели ми час, натискаємо Enter. Потім нас просив ввести другу величину V, швидкість руху в кілометрах за годину. Ну, давайте введемо, що швидкість руху сорок кілометрів на годину. Можна ввести десяткове значення сорок цілих шість десятих кілометра на годину. Тепер давайте натиснемо Enter і бачимо, що шлях, який пройшло тіло, програма взяла, вирахувала, це шістдесят цілих дев'ять і там ще вона додала якісь там знаки. Для того, щоб програма цього не робила, ми можемо е, написати її трошечки по-іншому, додавши команду округлення. Тобто, якщо ми, зараз, як бачите, у нас в додатку присутня реклама, відповідно, е, нам потрібно натиснути і закрити рекламу. Тепер давайте це у нас е, випадок перший. Тобто у нас програма працює. Тепер давайте ми цю програму змінимо і перезбережемо, і заодно побачимо, як зберігається е, у вас е, в Pydroid зберігаються ваші програми, ваші файли. Отже, що ми робимо? Ми беремо і оцю дію можна зробити, це обчислення можна зробити не в п'ятому, ну, не в п'ятому рядочку, тобто команда буде не шість рядків, а буде п'ять. І ось тут замість цієї літери S ми можемо не вводити цю величину S, ми можемо написати зразу, що потрібно зробити. Тобто таким чином програма також буде виконуватися, просто вона не буде працювати із е, ще одною проміжною величиною S. Тобто ми не будемо її вводити. Ну, давайте так само поставимо час руху. Давайте поставимо так само у нас швидкість. Програма виконала і отримала такий самий результат. Але для того, щоб цього не було, ми додамо оператор округлення. Тобто ми цю формулу вкладемо в оператор. В оператор round. Тільки в цьому операторі round нам потрібно буде після коми вказати, до якого знаку ми будемо округлювати наш вираз. А округлювати ми будемо наш вираз до другого знаку після коми. Тобто, щоб у нас після коми було два знаки. Давайте ми запустимо програму на виконання і введемо даний результат. одна ціла п'ять десятих години, введемо сорок цілих шість десятих і побачимо, що шлях, який пройшло тіло, воно е, написало шістдесят цілих дев'яносто сотих, просто останній нуль ми не пишемо, тому шістдесят цілих дев'ять десятих. Тобто, як бачимо, програма працює уже з округленням. Знову ж таки реклама. Чекаємо відповідний час, натискаємо пропустити відео і на хрестик закрити.
Отже, все, ми нашу програму модифікували, виключили проміжну величину S і додали функцію округлення результату до двох знаків після коми. Тобто, якщо ми написали round, потім ми написали величину, яку округлюємо, чи вираз, результат якого ми округлюємо, і через кому ми ставимо циферку, яка вказує на кількість знаків після коми. Якби ми тут поставили не два, а поставили один, то в нас воно б округлювало до десятих, і було б все рівно шістдесят цілих дев'ять десятих. Але у випадку, якщо ми, наприклад, введемо якісь інші значення, введемо, наприклад, не одна ціла п'ять десятих години, а одна ціла п'ятдесят три сотих години. Введемо швидкість, наприклад, так само сорок цілих шість десятих, то, як бачите, ми вже отримаємо результат із кількістю два знаки після коми. Хоча при множенні у нас повинно бути три знаки, тому що два знаки після коми в першому множнику і один знак після коми в другому множнику. У нас програма округлює. Як ми працюємо з е, даними, е, збереженням самої програми? Ось у нас вгорі я вам скидав інструкцію у Viber, як користуватися даним додатком. Тут у вас були скріншоти, де показувалося, як потрібно зберегти ваш файл, як зберегти, як зберегти його під другим ім'ям. Ну, ви потрібні, повинні були завантажити собі дане зображення в галерею, для того, щоб можна потім було переглянути. Ну, давайте вже ми ще раз нагадаємо. Ось у нас є такий символ папочка, і тут ми можемо зберегти або зберегти як. Коли ми обираємо зберегти як, нам потрібно обрати сховище, на якому це все має зберігатися. Я, наприклад, у мене Samsung, на Android там може бути інший момент. У нас треба обрати сховище. Ось моє сховище Internal Storage. Я собі створив папочку, створив папочку роботи на Python. І тут є папочка сьомий клас. Як бачите, в цій папочці у нас вже є е, завдання один А. Ми тільки тепер додаємо такий самий номер е, уроку вісімнадцятий, але завдання вже буде один Б. Даємо назву файла. Ми не стираємо за, е, розширення файла P I. Ми тільки стираємо new file і пишемо вісімнадцять, ставимо нижню риску тільду і пишемо вже е, завдання, завдання один Б. І натискаємо «Зберегти». Як бачите, ім'я файла в нас змінилося. Тепер у нас не один А, а один Б. Все завдання виконане. Як ви звітуєте про виконання завдання? Ви просто берете і робите скріншот. От давайте я вам роблю скріншот і кидаю його в групу. Ви таким чином повинні мені скинути свої результати. Давайте ми тако беремо Viber.
Оберемо сьомий клас. Ось таким чином ви мені звітуєте про е, програму. Отже, виконати завдання один. Да, до речі, в групі немає е, у нас Мар'яни, тому добавте Мар'яну і поділіться з нею завданням. Так, е, тепер дивимося, наступна вправа у нас завдання два. Завдання два – це завдання е, типу равлик рухається по вертикальній жердині, піднімаючись за день на А метрів, а за ніч на Б метрів. Тобто у нас А – це скільки він піднімається метрів догори, а Б – скільки він опускається вниз. Скільки діб має пройти, щоб равлик опинився на верхівці жердини висотою аж метрів? Е, ну, е, тут, відповідно, у нас є зразок програми, але в цьому зразкові програми, як бачите, ось у нас є назва, е, наприклад, нашої програми, назва нашої програми. У нас є, е, друкується текст нашої задачі, але ми не знаємо, наскільки скільки слів поміститься в рядок, тому це все зручно зробити в одній команді print. Всю задачу від початку і до кінця помістити в одну команду print. Потім у нас є рядок print в дужках лапки, і там нема нічого. Отже, це просто пустий рядок для того, щоб був відступ. Далі виводиться повідомлення виконання, і потім ми вводимо три величини А, Б і H. Тут у нас нічого не сказано про те, який тип даних повинен бути для чисел А, Б і H. Ми, оскільки в нас равлик може підніматися не на ціле значення метрів, а може і на десятко, на сантиметри, тому ми враховуємо то, що значення і А, і Б, і H у нас можуть бути е, дійсними числами. Тому в програмі тут треба додати замість оцих знаків запитання, додати тип даних float. Тоді вводимо дані повідомлення, після них має відповідно комп'ютер чек-, програма чекає введення наших даних А, Б і H. Ну і потім виводиться повідомлення відповідь, потім у нас друкується текст на верхівці равлик опиниться через, і потім у нас знайома команда округлення, яка має округлити значення виразу. І стоять оці по три знаки запитання, тобто тут треба розставити вираз наші А, Б і H, оці наші величини. Як бачимо, округлення йде до двох знаків після коми. Як ми обчислюємо? За добу равлик підніметься на висоту А відняти Б. Тобто він піднявся на А, на Б опустився, і різниця – це те, наскільки він перемістився за одну добу. І щоб знайти, скільки треба діб, ми висоту жердини ділимо на оцю різницю А мінус Б. Переходимо до нашого Додатка. Бачимо, ось у нас є наше завдання. Як бачите, завдання два. Задача вміщена вся в одну е, команду print, потім пустий рядок, потім виконання, потім, як бачите, ми тут маємо дописати оцей тип даних. Ми маємо дописати, що і число А, і число е, Б, і число H у нас тип даних float. Все. Ось у нас ці рядочки є. Далі має бути відповідь і має бути повідомлення, що на верхівці равлик опиниться через, і от наш вираз, округлення виразу аж поділити на різницю А мінус Б з округленням до двох знаків після коми. Ну, давайте ми запустимо наше завдання на виконання. Бачимо, є заголовок завдання два, є текст нашої задачі, є у нас рядочок виконання і потрібно ввести, на скільки метрів равлик піднімається за добу. Ну, допустимо, він у нас піднімається на дві цілих шість десятих метра. Далі питає, на скільки метрів він опускається за добу, а опускається він на одну цілу три десятих метра. І тепер нам потрібно ввести, яка висота жердини. Допустимо, що висота жердини у нас чотири з половиною метра. Натискаємо Enter і бачимо, що відповідь на верхівці равлик опиниться через три цілих сорок шість сотих доби. Тобто, як бачимо, програма працює. Повертаємося до коду програми. Ну, пропускаємо рекламу. На рекламу уваги не звертаємо. Ми використовуємо його безкоштовно. І тепер зберігаємо наше завдання в нашій папці під назвою вісімнадцять тільда завдання два. Натискаємо, як бачимо, да, папочку. Натискаємо «Зберегти». Обираємо сховище, обираємо папочку. Я, наприклад, створив папочку собі роботи на Python. Як створюється папочка, для цього вгорі, бачите, ось є кнопочка New Folder. І ви можете самі собі створити папочку, куди ви будете зберігати, щоб не просто зберігати на сховище без папки, а насипом, то краще робити папочку. І я собі, бачите, зробив папочку сьомий клас. Пам'ятаємо, що ми не стираємо крапочку py, оце розширення, а ми тільки пишемо замість назви файла, пишемо е, завдання два. Зберегти. Всі наші завдання, вони, як бачите, зберігаються у таких, е, як вкладки, як в браузері вкладки. Кожну вкладку можна закрити. Тобто ми обираємо активне завдання, натискаємо папочку, і у нас є функція Close, закрити. Все, ми взяли і закрили, як бачите, завдання перше. Тепер давайте закриємо завдання друге.
Так, тепер давайте повернемося до третього завдання. В третьому завданні у нас задача. Семикласники придумали гру. Якщо у квитку на сеанс фільму, який містить тризначний номер, сума цифр буде дорівнювати двадцять, то квиток щасливий. Складіть програму, яка за введеним, раз увели це число тризначне, значенням номера обчислює їх суму. Тобто програма, поки ми не визначаємо, чи квиток щасливий, чи нещасливий, тому що там у нас треба додати е, оператор розгалуження з умовою, якщо там значення двадцять, то квиток щасливий. Якщо інакше, то тоді квиток нещасливий. Ми тільки підраховуємо суму всіх цифр. Як бачимо, є блок схема. Починається програма з чого? Вводимо число А Б С. Тобто нам треба написати print, е, введіть число і е, вводимо дане число. Це буде у нас змінна величина A B C. Ця величина, вона означає тризначне число, але нам з цього тризначного числа потрібно виділити сотні, десятки і одиниці. Як виділити з цього числа сотні? Ну, можна взяти е, це число на сто поділити, і скільки цілих, стільки, відповідно, у нас е, буде сотих. Але коли ми поділимо його на сто, то ми отримаємо десятковий дріб А, кома, Б С сотих. Тому нам потрібно цю величину А подати як ціле число. Тому нам потрібно буде написати рядочок А присвоїти е, integer, потім ввести, е, відповідно, в дужках A B C ділимо на сто. Або ввести подвійну слешку. Це означає ділення націло, як бачите тут. Ми введемо через тип даних. Давайте дивимося. Ось у нас. Бачите, завдання три, ось наша задача. Задачу я розділив на два рядка, де е, саме завдання, кінцеве завдання я виділив окремим рядком. Складіть програму, яка за введеним значенням номера обчислює їх суму. Далі я зробив пустий відступ, пустий рядок і додав рядочок виконання. Тут ми е, вводимо величину A B C. Вона у нас є, має бути цілою обов'язково. Тому е, ми введемо A B C після е, виразу "введіть тризначне число". Тобто нам комп'ютер, телефон виведе, програма виведе оце повідомлення, і потім ми маємо ввести трьохзначне число. Потім далі у нас ми виділяємо, е, виділяємо, скільки буде сотень. Ми ділимо A B C на сто і знаходимо е, цілу частину. Далі нам треба виділити ще також десятки. А для того, щоб виділити десятки, потрібно забрати сотні. Тому ми для того, щоб знайти е, два останніх знаки, ми просто від числа A B C віднімаємо А помножити на сто. Тобто ми забираємо сотні і получаємо двозначне число.
Тобто ми забираємо ото першу цифру. Далі нам треба виділити ці десятки. Тобто ми вже двозначне число ділимо на десять. Поділили ми на десять, виділили ми b. B – це число десятків, а А – це число сотень. І щоб виділити одиниці, нам достатньо від числа А Б С трьохзначного відняти сотні і відняти десятки. Сотні, цифра сотень – це А, а сотні – це А помножити на сто. Б – це цифра десятків, а десятки всі – це Б помножити на десять. І тоді у нас С це буде числом е, одиниць, тобто цифра, яка виражає одиниці. Нам тепер треба додати всі ці три циферки Е, А, Б і С, A, B, C. Відповідно, ми вводимо величину, як у нас показано в блок-схемі, вводимо вираз res, результат, і прописуємо, що нам треба додати оці А, Б, С і вивести число, в цю величину результат на екран. Отже, ми вводимо цей рядочок, результат A, B, C, і пишемо повідомлення. Сума цифри тризначного числа становить, і потім ми додаємо це, цю величину res. Запустимо на виконання. Що ми бачимо? Бачимо завдання три, бачимо задачу, бачимо завдання до задачі окремим рядком, бачимо пусту графу, пустий рядок, бачимо рядок виконання і вводимо число трьохзначне. Ну, давайте введемо сто п'ятдесят вісім. Якщо ми порахуємо, то сума цифр буде чотирнадцять. Отже, давайте ми натиснемо на Enter і побачимо, сума цифр тризначного числа становить чотирнадцять. Ну, давайте ми запустимо ще раз на виконання і напишемо якесь інше число. Давайте пропустимо рекламу і запустимо на виконання ще раз. Отже, введемо число один, два, три, сто двадцять три. Сума цифр буде шість. Перевіряємо. Правильно, сума цифр тризначного числа становить шість. Як бачимо, програми не так важко писати. Отже, тепер давайте ми збережемо дане завдання. Треба було сповіщення відключити. Нажимаємо папочку, нажимаємо Save, Internal Storage в мене, потім роботи на папочка, яку я створив. Відповідно, тут уже ми в цій папочці зберігаємо завдання до уроку вісімнадцять, завдання три. Натискаємо Save. Бачимо, завдання три у нас збережене. Отже, е, да, тепер давайте ще секундочку, нам же треба ще скинути скріншот. Давайте ми відкриємо наше завдання друге. Побачимо заодно, як ми відкриваємо їх. Знаходимо нашу папочку в сховищі. Сьомий клас і знаходимо завдання два. Бачимо, у нас є завдання три і є завдання два. Робимо скріншот завдання другого. Я скидаю вам у групу для того, щоб ви могли його виконати.
Так, є. І тепер скидає вам завдання три. Дану вкладку вже можна закрити. І залишається вкладка завдання три. Скріншот. Е, да, на скріншоті буде видно там, де результат, буде видно оцю рисочку. Давайте все-таки ми курсор перенесемо нижче. І зробимо такий скріншот, щоб курсор не заважав нам. Так. І кидає вам третє завдання. Дане завдання можна е, виконувати, е, коли немає світла, коли немає інтернету, а телефон заряджений. Відео, яке я вам, виконання даних завдань, яке я вам скину, вам потрібно буде зберегти у YouTube. Як зберегти в YouTube, ви, я думаю, знаєте. Завантажити і потім шукати його в завантаженнях. Тобто такі завдання можна виконувати в той час, коли немає світла, немає інтернету, і ви собі сіли спокійно, і замість того, щоб гратися ігри, ви можете виконувати завдання з інформатики, писати програму. Все. Дякую за увагу. Очікую ваших завдань.